Противник продовжує зосереджувати основні зусилля на веденні наступальних дій на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. За минулу добу відбито понад 40 атак противника. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін. На Лиманському напрямку минулої доби ворог вів безуспішні наступальні дії в районах населених пунктів Кремінна та Спірне. Артилерійських обстрілів зазнали Невське, Діброва, Білогорівка та Луганської області та Терни, Спірне і Роздолівка Донецької. На Бахмутському напрямку ворог продовжує вести наступальні дії, намагається взяти місто Бахмут. Продовжуються жорстокі бої. На Запорізькому та Херсонському напрямках росіяни продовжують нарощувати у фортифікаційному відношенні оборонні рубежі та позиції.
Авіація Сил оборони України за минулу добу завдала 6 ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів. Окрім того, наші захисники знищили 3 БПЛА різних типів «Орлан-10», «Суперкем» та «Ланцет-3», а також 3 коригованих авіаційних бомби. Підрозділи ракетних військ і артилерії в той же час уразили 2 райони зосередження живої сили противника, 2 склади пально-мастильних матеріалів та ворожу станцію радіоелектронної боротьби. Загалом наші воїни ліквідували 480 російських окупантів, знищили 2 танки, 3 бойових броньованих машин та 8 артилерійських систем. Окрім того, ворог втратив одну РСЗВ, 4 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 13 автомобілів та 2 одиниці спеціальної техніки.